Вітаю всіх на черговому уроці, е, уроці з фізики одинадцятого класу. І тема сьогоднішнього уроку, як ви бачите з презентації, це атомне ядро та його енергія зв'язку.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно сто процентів.
Традиційно на початку уроку трошки поговоримо про е, історію питання. Так вже е, склалася традиція, що е, уроки починаються з нагадування минулого, так би мовити, <clears throat> та того, що пройшли раніше. Як е, в історії фізики е, формувалися погляди на е, будову речовини? Ну, о, давайте проведемо тут аналогію із розділами фізики відповідними. Макроскопічні тіла, е, які нас оточують, які ми всі можемо бачити або <clears throat> відчувати за допомогою інших органів чуттів, е, вони для нас е, підкоряються законам класичної механіки, які сформулював в такому кінцевому математичному вигляді сер Ісаак Ньютон. Так? І макроскопічна фізика, вона в такому певному сенсі досить гарно описується цими законами. <clears throat> Далі спустимось на рівень нижче. Навіть ще у, при вивченні відповідних розділів механіки, таких як закони збереження, сили тертя і так далі, ви стикались з тим, що та сама механічна енергія, яка є сумою кінетичної енергії тіла та його потенційної енергії, не завжди зберігається, а іноді вона переходить в інші види енергії, які не є механічними. І в рамках вже нового розділу молекулярно-кінетичної теорії ви розібрались, як, що таке внутрішня енергія тіла і на чому вона базується. Там стало відомо, що тіла складаються з молекул та атомів. Так, і ці молекули та атоми знаходяться у безперервному хаотичному русі, взаємодіють між собою силами Тяжіння та е, відштовхування. Так? Тобто, е, спускаючись на рівень ніж, нижче, ми знаємо, що е, тіла складаються з молекул. Тобто на, на тому етапі е, найменша одиниця речовини для нас була молекула. <clears throat> Що далі? Е, багато дослідів казало про те, що молекули та атоми, особливо ми кажемо зараз про атоми, е, мають якусь внутрішню структуру. Так, щось в них там відбувається таке, що е, потрібно розібратись, з чого вони складаються. Зокрема, відкриття електрону, такої частинки малої, яка несе на собі електричний заряд, але має дуже маленьку масу у порівнянні з будь-якими атомами, наштовхувало фізиків на те, що цей електрон є частиною атому. Однією з перших теоретичних моделей будови атома була модель атома Томсона, яка стверджувала, що атом е, представляє з себе таке е, позитивно заряджене желе, можна сказати, або пудінг, як його називали, е, так, е, у лапках, звичайно ж, е, всередині якого так, плавають е, від'ємно заряджені електрони. Тому е, сумарний заряд цього е, желе разом із цими родзинками електронами дорівнює нулю, бо атом в цілому електронейтрален, це було доведено багатьма експериментами. Так, але при деяких дослідах ці електрони е, покидають межі атому і спостерігаються окремо. Е, далі, е, таку дуже серйозну крапку в цьому питанні поставив відомий вчений Резерфорд. Це один з тих вчених, завдяки якому, е, скажімо так, виникла вся сучасна нова фізика. Його експеримент з досліду будови атому полягав в наступному. На той момент вже були е, винайдені такі об'єкти, як альфа-частинки, завдяки е, відкриттю радіоактивного розпаду. Так? І він е, отримував ці альфа-частинки, робив з них вузький спрямований пучок, і цей, цим пучком він опромінював різні матеріали. Е, зокрема, одним з перших він е, опромінював е, атоми е, ауруму, так, золото, іншими словами. Е, яким чином це відбувалося? Я дуже схематично зображу схему його досліду. Ось джерело альфа-частинок, їх е, потік вузький. На його шляху ставився е, досліджуваний зразок, наприклад, фольга з золота або з іншого елементу. І Позади цього ставився екран, на якому е, ті альфа-частинки, які пройшли крізь фольгу, утворювали певну картинку. Так? Е, виявилось, що е, альфа-частинки ведуть себе таким чином. Альфа-частинка – це е, частинка, яка має позитивний заряд, модуль якого дорівнює двом зарядам електрону, так, два є, але з плюсом. Так, нагадую, що заряд електрону – це одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені е, кулон. Так? А маса – це е, приблизно чотири маси атому водню, так? Або е, приблизно маса атому гелію. Е, і ці частинки розлітались певним чином. Е, деякі відклонялись на невеликі кути при е, проходженні, деякі відклонялись на досить значні кути, а деякі навіть взагалі розгортались та летіли, не е, перетинаючи е, фольги взагалі. З цих дослідів, е, з такої діаграми розсіяння оцієї, е, Резерфорд зробив висновок, що будова атому є приблизно такою. Всередині нього концентрується майже е, вся його маса атому, так? І всередині нього є якась частина його, він ще не знав тоді, що це за частина атому, в якій сконцентровано позитивний заряд, бо альфа-частинка є носієм позитивного заряду. Якщо вона відштовхується від чогось, таким чином розлітаючись, то явно там якийсь позитивний заряд є в, у фользі цій. Цю область атому, яка за розмірами набагато менше, на порядки менше, ніж сам атом, та е, е, утримує у собі майже всю його масу та утримує в собі позитивний заряд, е, він назвав ядром. Так? Тобто можна сказати, що він є відкривачем ядра. Далі, інший вчений на прізвище Мозлі, за допомогою характеристичного рентгенівського випромінювання, яке ми теж з вами обговорювали, так, дослідив і з'ясував, що е, ці особливості рентгенівського опромінювання деяких матеріалів дають можливість обчислити е, величину заряду, яка міститься у ядрі. І він з'ясував, що величина заряду е, в ядрі відповідає, однозначно відповідає його номеру у періодичній системі елементів таблиці Менделєєва. Так? Тобто він відкрив таку величину, яку я далі буду позначати літерою великою Z. Це е, номер елементу е, даного атому у таблиці Менделєєва.
Далі той самий Резерфорд знову провів подібний дослід, де вже в інших умовах, з іншими матеріалами, і відкрив е, таку частинку, як протон. Протон я далі буду позначати або таким чином, я далі поясню, що ці циферки означають, або от таким чином. Так. Е, і взагалі-то прийшов до ідеї, що ядро складається з протонів та ще, мабуть, деяких частинок, які за масою приблизно дорівнюють масі протону, але не містять у собі електричного заряду. Бо щось е, не, не можна було узгодити результати дослідів з тим, що ядро складається тільки з протонів. Так? Далі е, вже такий вчений, як Чедвік у тридцять другому році двадцятого сторіччя, е, робив досліди з опромінювання альфа-частинками е, такого хімічного елементу, як берилій, так? І відкрив нову частинку, власне, е, існування якої е, допускав Резерфорд, і назвали її нейтроном. Так, я її буду позначати е, от таким чином. Це частинка, яка за масою приблизно співпадає з протоном, але не містить, на відміну від протону, електричного заряду. І таким чином сформувалася модель будови ядра, яка називається протонно-нейтронною будовою. Тобто ядро будь-якого елементу складається з частинок двох типів: частинки заряджені та частинки незаряджені. Заряджені частинки називаються протонами, вони містять позитивний електричний заряд. Незаряджені частинки називаються нейтронами, та вони не містять ніякого електричного заряду. Виявляється, що кількість протонів у ядрі дорівнює номеру даного елемента у періодичній системі елементів Менделєєва. Так? Ось номер елементу є е, рівним кількості протонів у ядрі. Окрім того, потрібно е, знати, що е, на сьогоднішній день протони та нейтрони у класифікації елементарних частинок об'єднують в один клас, який називається нуклонами. Так? Тобто ми їх далі будемо називати, бо е, по масі вони рівні, відрізняються тільки електричним зарядом. Сумарна кількість е, протонів та нейтронів, або сумарна кількість е, нуклонів у ядрі, називається масовим числом ядра та позначається літерою А. Будь-який хімічний елемент у цьому розділі фізики ми будемо позначати е, певною схемою. Я вже її тут у трьох місцях застосував. Виглядає це таким чином. Х – це буде назва хімічного елементу з таблиці Менделєєва. Е, Верхній індекс ліворуч від позначки елементу пишеться, е, це масове число даного ядра, і під ним нижній індекс це є е, заряд ядра або номер елементу у е, системі елементів Менделєєва. Є певні властивості хімічних елементів, які ви вже знаєте, наприклад, з уроків хімії. Я тільки нагадаю, про що йдеться мова. Є атоми, які містять однакову кількість протонів у ядрі, але містять різні кількості нейтронів. Такі атоми називаються ізотопами. Тобто вони відрізняються е, числом А, масовим числом А, але не відрізняються номером в таблиці Менделєєва. Наприклад, одні з найвідоміших ізотопів е, в сенсі застосування ядерної або атомної енергетики. Такий хімічний елемент, як уран. Його е, більш розповсюджений ізотоп та його менш розповсюджений ізотоп, так і називається уран двісті тридцять восьмий та уран двісті тридцять п'ятий. Бачите, що кількості протонів у ядрах цих двох ізотопів однакові, але масові числа відрізняються, тому що різна кількість нейтронів у цих двох ядрах. І цей двісті тридцять п'ятий є більш важливим з точки зору атомної енергетики, бо саме він е, приймає участь у процесах розпаду, про які ми теж будемо окремо говорити. Далі. Е, якщо ви уважно вдумаєтесь у картинку будови атомного ядра, у вас може виникнути запитання, яким чином частинки протони, маючи позитивний заряд, утримуються разом усередині ядра? Чому кулонівське відштовхування не змушує їх розлетітися одна від, один від одного на е, відстань? Відповідь криється в тому, що між протонами та нейтронами, окрім, тобто між протонами, окрім кулоновської взаємодії, а між протонами та нейтронами просто, без огляду на кулоновську взаємодію, діють спеціальні сили, які відповідні за інший вид, вид взаємодії, відмінний від електромагнітного. Якщо кулоновська взаємодія – це частковий випадок електромагнітної взаємодії, то між нуклонами в ядрі діють сили зовсім іншої природи. Взаємодія, яка обумовлює е, притягання між е, протонами та нейтронами, називається сильною взаємодією. Це одна з чотирьох фундаментальних взаємодій нашого Всесвіту. І ядерні сили, які обумовлені цією сильною взаємодією, сильна не в тому сенсі, що вона е, там Це не якісна характеристика, це просто назва сильна взаємодія. Так. Хоча вона дійсно є сильна. І ось е, декілька характеристик е, сил, які виникають між нуклонами е, завдяки е, існуванню цієї сильної взаємодії. По-перше, е, сили, які діють між нуклонами в ядрі, це найбільш можливі сили, які існують у е, нашому всесвіті. Так? Вони є тільки силами притягання, тобто немає відштовхування між нуклонами завдяки цим силам. Вони дуже близькодійні. Е, і при тому, що їх величина на два або навіть три е, порядки перевищує кулонівське відштовхування, дії е, цих сил розповсюджуються десь на відстані порядка десять у мінус п'ятнадцятому степені метрів. Тобто вони дуже короткодійні, і якщо ми нуклони е, розведемо на відстань, що перевищує ці е, характерні масштаби десять в мінус п'ятнадцять метрів, то ця взаємодія е, стане е, такою слабкою, що нею можна буде знехтувати. Е, ще одна характеристика. Ці сили зовсім не залежать від електричного заряду нуклонів. Не від його величини, не від його знаку. І дуже важлива характеристика, що ці сили мають властивість насичення. Тобто один нуклон може ефективно взаємодіяти з е, обмеженою кількістю інших нуклонів, що, наприклад, не спостерігається для кулонівської взаємодії. Так? Тобто, якщо е, один нуклон вже взаємодіє з декількома іншими, то з новими нуклонами він не буде так вже сильно взаємодіяти. Так. І е, далі. Важлива характеристика будь-якого ядра – це його енергія зв'язку. З того, що я пояснив вище, зрозуміло, що для того, щоб видернути нуклон з ядра, потрібно е, здійснити певну роботу. Отже, е, якщо ми хочемо ядро розділити на окремі нуклони, то така робота буде ще більшою, і вона е, дорівнює так званій енергії зв'язку. І ось на е, слайді ви бачите означення, що таке енергія зв'язку. Це енергія, яка е, е, потрібна для повного розщеплення ядра на окремі нуклони. Так? Е, на практиці застосовують трохи іншу величину. Оцю енергію зв'язку беруть і ділять на е, масове число атому, е, ядра, вибачаюсь, так? Тобто енергію зв'язку ядра ділять на величину А, про яку я казав вище, і отримують так звану питому енергію зв'язку, тобто відношення або доля енергії зв'язку, яка е, приходиться на один нуклон в ядрі. І ось для цієї величини можна побудувати е, чисто з експериментальних даних графік залежності е, від е, номеру елемента у таблиці Менделєєва, або, точніше, від масового числа цього елементу. Графік буде мати вигляд, ось як тут малюнок у лівій частині слайду. Ви бачите, що на цьому графіку вздовж по вісі абсцис відкладені масові числа хімічних елементів, а по вісі е, ординат відкладені їх питомі енергії зв'язку у мегаелектронвольтах. До речі, величини е, масових чисел відкладені у нових, е, точніше не нових, ви їх знаєте, але е, одиницях виміру, про які ми поговоримо е, через е, декілька секунд. Е, ви бачите з цього графіку, що легкі елементи е, гідроген, гелій, літій, берилій, е, і ізотопи берилію, два ізотопи тут показані, так? Два ізотопи гелію показані, е, вуглець, кисень, так? Кисень вже не дуже, але от десь до гелію це можна стверджувати, що вони мають невелику величину цієї енергії зв'язку. Це що означає? Що енергетично вигідніше таким е, ядрам зливатися у нові ядра. Так? І цей процес називається синтезом. Тобто енергетично вигідніше їм синтезувати нові ядра, які були розташовані посередині цієї кривої, десь ось на, е, при, приблизно в тій точці, де знаходиться е, нікель, так, на цьому графіку. Е, ось ця середня ланка, вона є е, самою найвигіднішою з точки зору енергетичного балансу. Так? Тобто е, таким ядрам найбільш енергетично вигідно існувати саме у такому вигляді. Більш важкі ядра вже, такі як е, уран, свинець та інші, вони вже е, знову-таки е, мають меншу енергію, е, питому енергію зв'язку, та їм енергетично вигідніше розпадатися на більш маленькі ядра. Тобто, з точки зору ядерної фізики, найбільш енергетично вигідними, ще раз повторюю, є ядра цієї середньої ланки. Далі декілька зауважень щодо одиниць виміру. Оскільки ми маємо справу із дуже маленькими величинами у традиційних наших одиницях, наприклад, маса, характерна маса нуклонів порядка десять у мінус двадцять сьомому степеню кілограмів, то дуже незручно кожен раз по всіх розрахунках таскати із собою оці десять у мінус двадцять сьомій, десять у мінус ще якісь великі за модулем степені. Тому е, у ядерній фізиці традиційно е, беруть одиниці виміру маси такі ж, як беруть е, в хімії. Це атомні одиниці маси. І е, якщо ми е, подивимось на праву частину цього слайду, там написано, що одна атомна одиниця маси, це в традиційних кілограмах дорівнює там, одна ціла та приблизно шістдесят шість сотих на десять у мінус двадцять сьомому степені. Це, нагадую, те, що ви знаєте з хімії, одна дванадцята маси атому е, вуглецю. Далі, е, енергію традиційно вимірюють в мегаелектронвольтах. Це приблизно одна ціла шість десятих на десять у мінус тринадцятому степені джоулей.
Далі, е, виявляється, що якщо ми беремо окремі нуклони, вимірюємо масу кожного, маси їх є е, фундаментальними світовими константами, так? А потім утворюємо з цих нуклонів ядро, то маса ядра буде менша, ніж сумарна маса оцих, оцих початкових нуклонів. Тобто маса ядра, як цілого, менша за сумарну масу нуклонів, що до нього входять. Я, до нього входять Z протонів. Тут буде тоді стояти е, кількість протонів на масу одного протону, що є фундам... маса протону є фундаментальною константою. Плюс е, кількість нейтронів ми можемо узнати, якщо від масового числа відняти е, кількість протонів. І тут ми домножимо на масу нейтрону. Так, е, у величинах атомних одиниць маси маса протону складає одна ціла та е, тут йдуть два нулі сімсот двадцять вісім атомних одиниць маси. Маса нейтрону складає вісімсот шістдесят шість. Тобто вони трошки відрізняються. Нейтрон трошки е, більш важкий. Ну, має більшу масу, не будемо казати більш важкий, це неправильно було. Якщо ми від сумарної маси усіх нуклонів, що входять до ядра, е, віднімемо масу самого ядра, ми отримуємо величину, яка називається дефектом маси. Так, ось це перша, одна, не перша, звичайно ж, це дуже таке е, суттєве місце, яке відрізняє фізику мікроскопічного світу від макроскопічного. Так? І оцей дефект маси це є дуже важливою величиною з точки зору е, ядерної фізики, бо за допомогою нього ми можемо обчислювати е, різноманітні енергетичні величини, які пов'язані з ядерними реакціями. А ядерні реакції – це дуже важлива річ, ви, мабуть, самі добре знаєте, е, про що я зараз кажу. Так, е, ну, в нас з вами ще буде можливість розв'язати задачі з цієї теми. Задачі є, як традиційно в інших розділах, дуже прості, де просто потрібно взяти величини, підставити у відомі формули. Або є трошки складніше, де треба ще якісь додаткові міркування. До речі, ось як показано на слайді у правому нижньому куту, якщо дефект маси дорівнює одній одиниці масі, то енергія зв'язку такої системи, а енергія через дефект маси обчислюється як добуток дефекту маси на квадрат швидкості світла. Так? Якраз енергія зв'язку виходить рівною дев'ятсот тридцять один та п'ять десятих мегаелектронвольта. Це такий дуже зручний коефіцієнт, щоб не потрібно було кожен раз перераховувати, як я і казав вище, оці е, досить незручні десятки у мінус двадцять сьомих та інших е, степенях. Отже, ми чуємо, що лунає дзвоник, і додаткову інформацію ми е, з вами розглянемо, коли будемо розглядати е, приклади розв'язання задач цієї теми. А на сьогодні я кажу вам до побачення і дуже дякую за увагу.